Із самого ранку журналісти вже в Одеському морському порту на екскурсії. В ролі гіда сам начальник відомства Михайло Соколов розповідає про досягнення. Місту вже перераховано 81,3 мільйона гривень.
Местный бюджет за 9 месяцев этого года от компаний всех форм собственности на территории порта. Это и частные компании, и государственный портовый оператор, и администрация порта.
Найбільшим досягненням 2015-го вважає відремонтовані дороги. Працювали за економною технологією. Замість асфальту, в якому є іноземна сировина, яка дорого коштує, клали плитку.
Мы делаем это только на центральных дорогах общего пользования, за которые мы взимаем инфраструктурные платежи.
Наступний в планах карантинний мол. Інвестиційним проектом тут передбачено будівництво двох причалів довжиною в 650 метрів. Через затонення ґрунту, що в Одесі не рідкість, проект трохи відстає в часовій реалізації. По завершенню проекту територія молу має стати одним із знакових місць для Одеси.
И первое место, откуда, по сути, начался порт, это был корень карантинного мола.
Далі за планом візит до майбутнього комплексу з перевантаження зерна. Будівництво відновили в жовтні цього року. За 240 днів непреривної роботи його мають завершити. Сьогодні ємкості комплексу для зберігання зерна розраховані на 80 тисяч тонн.
К концу года, я надеюсь, это уже будет 130 тысяч тонн, а на финальной стадии 240 с лишним тысяч тонн единовременного хранения, около 4 миллионов тонн перевалки по году. Строит компания «Бруклин Киев». Задача администрации – это построить причал для того, чтобы начать получать дополнительные портовые сборы, которые на сегодняшний день пока мы не можем получать в отсутствии причала.
Після екскурсії на відверту розмову до адмінбудинку порту. Говоримо про приватизацію. Віртуально уявляємо, що Кабмін новий законопроект вже прийняв.
Мое мнение, что туда вполне логично, наверное, должны войти те объекты, которые не являются стратегическими и могут быть приватизированы в соответствии с законом о приватизации. Это те объекты, которые во всех развитых портах являются частными. Это краны, это складские перегружатели, это вся сопутствующая инфраструктура, которая непосредственно переваливает груз. Это возможно, подчеркну, возможно, это мое мнение, это складские территории, крытые, открытые склады, все то, что, еще раз повторю, в соответствии с законом о приватизации, может быть объектом приватизации.
Процес контролюватиме в разі прийняття нового законопроекту про приватизацію спеціальна комісія, в яку мають увійти представники Фонду держмайна, міністерства, місцевого осередку антимонопольного комітету і багато інших відомств.
Это, вы знаете, там в 2013 году все.
Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.